Привіт! Я Любов Михайлишин, лікар-репродуктолог, кандидат медичних наук. Понад двадцять років я працюю в приватній репродуктивній медицині. Допомагаю парам стати батьками. Радію з того, що спільними зусиллями народилось уже понад чотири тисячі здорових дітей. Чотири тисячі дітей, які могли не народитись. Частина з них уже закінчили школу, поступили в університет, а частина тільки побачила світ. Тому робота для мене – це мотивація і це захоплення. Візит до репродуктолога – це не завжди про застосування складних допоміжних репродуктивних технологій чи про запліднення інвітро. Це, перш за все, оцінка репродуктивної системи і це лікування з метою відновлення природньої фертильності. Планування батьківства саме в той період, коли пара готова до цього, до народження здорового малюка. Ознайомитись більш детально з методами лікування безпліддя, а також записатись на консультацію ви можете на моєму сайті, посилання на який ви знайдете в описі під відео. Приходьте, буду рада допомогти.